Вітаю, друзі, на моєму каналі. Як ви знаєте, цей канал створений для того, щоб показати свій шлях з нуля, як я добиваюся результатів, як я проходжу через якісь трудності, щоб ви розуміли, що ви не одні такі. І взагалі повернемось до того моменту, де я говорив два місяці тому, що я починаю переналаштовувати свою торгову систему, буду старатися виконувати весь план, щоб досягти якихось результатів трейдингу. Але, на жаль, в мене нічого не змінилось, в мене постійні стопи, постійне вигорання в цьому, нерозуміння, хоча я якби розумію, але вже в періоді торговлі в мене знову щось не виходить, хоча я думаю, що я правильно все зробив, але по факту в мене нічого не виходить. І тут я думав вже здатися, якщо чесно, тому що не хотілося, по-перше, цього робити, здаватися, а по-друге, блін, а як здамся, що буде далі? Але трейдинг це два, але, але в трейдинг я влив два роки життя. Типу, і не хочеться, знаєте, кидати цю справу з одної сторони, а з другої сторони в тебе нічого не виходить. І тут мені вирішив допомогти Руслан. Хто його не знає, я трішечки пізніше вас познайомлю. Це мій знайомий. Ми з ним взагалі познайомились два роки тому в Варшаві на бізнес-форумі Big Money. Дуже чудова людина в спілкуванні, і взагалі він шарить в крипті ще більше, ніж я, і заробляє на цьому ще більше грошей, ніж я там за рік. Він заробить це за місяць, а я зароблю за рік. Але ми зараз не про це. Тому е, дякую тобі ще раз, Руслан, за цю чудову можливість. Я тебе не підведу, буду взагалі топити до кінця, тому що, як то кажуть, це моє життя, мені треба змінюватись, треба йти, щоб не сід... щоб не залишатися на роботі до кінця свого життя, як то кажуть. Буду викладатись на максимум, тому підтримайте мене підпискою і також лайком, щоб просунути це відео. І що хотів ще сказати. Переходьте обов'язково в телеграм-канал Руслана, там він публікує свої угоди. Також проводить в Discord-каналі аналітику. Там є також навчання безкоштовне, де ви можете багато чого корисно навчитися, якщо ви тільки новачок. І взагалі, якщо ви на такому самому місці, як я, то ви теж можете зайти, подивитися. Там такої інформації ви взагалі не знайдете в Ютубі і в якихось відкритих джерелах. І що хотів сказати, буде трішечки взагалі зараз вставок з навчання, як взагалі це все проходило, можливо, ви для себе щось нове відкриєте. І будуть виходити періодично два-три відео на місяць. Я думаю, якщо з роботою буде все окей, то можна, можна і три відео на місяць. Буду взагалі публікувати, як проходило навчання в мене, які трудності в мене взагалі. Хоча я думаю, їх не буде так багато, тому що я вже знаю, що і як, але до кінця всього не знаю.
І покажу вам трішечки Discord канал і трішечки вставок, як я говорив, з, з вступу навчання, тобто як ми взагалі все обговорювали. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися якусь корисну інформацію, тому не прощаємося, а переходимо дивитися. Все, не забувайте підтримати лайком та підписуватись на канал. Так, швиденько покажу вам телеграм-канал і Discord, а потім вже на кінець накину нарізку з навчання, як в мене все проходило. Щодо телеграм-чату, щодо телеграм-чату, тут можна пообщатися, можна задати якісь питання, на яку отримуєте відповідь. Взагалі все по ринку, що вас цікавить. Також тут актуальні думки по ринку, куди люди заходять взагалі, взагалі в які угоди. І, наприклад, ви захочете якусь угоду зайти, можете скинути сюди, там, там проаналізують її і дадуть вам типу відповідь, чи ви правильно щось зробили чи ні. Також через Telegram ви вже можете попасти в Discord. В Discord тут виходять багато новин. Тобто, наприклад, давайте пройдемось швиденько там, наприклад, по навчанню. Тут навчання багато, багато цікавих інструментів, з якими можна попрацювати. Також без води це все, все чітко пояснюється в деталях. Так що майте на увазі, це набагато краще, ніж дивитися YouTube, де багато води. Також проходять тут ефіри кожного дня практично. Можете бути в курсі актуальних подій на ринку і взагалі дивитися, як відзначають зони, як взагалі він торгує. Я думаю, вам це буде цікаво і піде, піде вам на користь. Також тут сигнали по Форексу є, також по криптовалюті. Можете собі тут поставити навіть увідомлення і, і торгувати. Типу, що вам ще показати? Думаю, на цьому все. Далі зайдете, дізнаєтесь самі. І далі, думаю, далі вам немає сенсу тут показувати. Переходьте, дивіться, обов'язково підписуйтесь. Тоді поїхали по навчанню, покажу вам, як це все проходило, і будемо одразу прощатися.
Сейчас будем делать стиль. Вот. У меня слегка моя работа отличается вот, наверное, от тех видео, что я смотрел на ютубе. Поэтому тебе, может быть, сначала будет чуть-чуть не, не ясно, о чем я буду там говорить, но потом то все поймем.
Угу.
Самое первое и самое главное, на чем строится основа любого трейдинга вообще в целом, это сначала стратегия. Но чтобы перейти к стратегии, тебе нужно понимать, на что ты смотришь. А большинство ребят, и вообще в целом всех людей, они смотрят Просто на биток и дальше уже там типа вот если биток падает вниз, то будет вниз падать альта, поэтому я буду шортить. Нет, у меня тут чуть другая история, мы будем ее разбирать. А у меня основной нарратив работы, он по индексу. То есть вот эти индексы.
Угу.
Их тут очень-очень много, но э, эти индексы, они дают тебе полный спектр восприятия графика, и плюс на индексах именно криптовалютных нельзя манипулировать. Потому что, например, про вот манипулировать ценой э, биткоина легко. Ты взял его и просто продал в стакан. А чтобы сделать манипуляцию индексом, это очень глобальный уровень. Поэтому только индексы могут отображать реальные вещи в графиках. Плюс, общаясь с ребятами, что работают в пропе на крипте, только не в том пропе, где есть фаза один, фаза два, а именно в настоящем пропе, где все типы сидят в офисе и торгуют, то у них тоже основ, основная работа происходит через индексы.
Угу.
Поэтому мы сначала изучим все индексы, и потом ты по индексам, даже несмотря на биток, эфир и на альту, будешь знать, что, что будет с ней. Вот мы, вот мы будем так работать. Значит, давай будем проходиться по самому первому индексу. Самый главный индекс — это биткоин-доминация. Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы определить, что тебе сегодня или в течение недели, или в течение месяца торговать. Если биткоин-доминация будет валиться вниз, значит, на битке будут более слабые реакции, имбалансы будут плохо заполняться, и график будет некрасивым. Но если брать альту, то при падении доминации альта себя ведет очень, очень технично, сним, снимает пулы ликвидности и, и начинает расти вверх. Вот это, вот это вот самое главное. То есть ты должен понимать, куда, зачем идет доминация. Это прям самая база. Значит, что такое биткоин-доминация в целом? Это процент денег всего рынка, находящийся в битке. Чем этот процент ниже, тем меньше процент доминации, тем альта себя чувствует живее и может стрелять вверх на пять, на десять процентов, там, типа просто так. Чем эта доминация выше, тем альткоины становятся более ущербнее, и их торговать нету смысла. То есть любой лонг сценарий, который ты видишь на вот альте, ты его должен подтвердить через падающую доминацию. Если ее нет, нету, то там лонг будет либо слабый, либо мы даже не добьем до пула ликвидности и будем валиться вниз сразу же.
Угу.
Поэтому этот индекс такой самый для тебя базовый, самый главный.
А, маю питання ще.
Далее идет...
Да-да.
Е, Питання можна одразу ставити чи пізніше?
Да,
Е, Дивись, е, що- щодо індексів, е, там його потрібно так само розмальовувати, ну, типу, аналіз робити так, як повсякденно, так?
да.
І всі ці зони будуть також відробляти по індексу, чи, чи як? Я правильно зрозумів?
Да.
Ага, хорошо.
То есть мы будем, я тебе сейчас просто хотел пройтись по индексу, потом я буду тебе рассказывать, как мы будем анализировать японские свечи.
Ага, хорошо, да-да-да.
Да, то есть тот метод анализа, что мы будем использовать, он будет работать и на индексах, потому что там японские свечи на крипте, на форексе и, например, на фонде.